Молитва Отче наш. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний подай нам на кожен день, і прости нам гріхи наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас в випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь. І багато хто з людей молиться цією молитвою, не розуміючи значення всіх цих слів. Але ж це Слово Боже, і Бог вклав значення в кожне слово цієї молитви. Коли ми молимося цією молитвою, насправді ми бажаємо і молимося до Бога, щоб Царство Боже і воля Божа вони прийшли в наше життя і стали реальністю, щоб воля Божа і Царство Боже здійснилися в нашому житті. Ми також молимося цією молитвою, щоб хліб насущний, яким є Слово Боже, вони були в кожному дні нашому. Тобто, щоб кожен день ми приймали Слово Боже, хліб насущний, розмірковували над ним і ділилися цим хлібом з іншими. Також в цій молитві закладено і те, щоб ми поступали до інших людей, як і Господь поступає до нас, з прощенням та з любов'ю. І найголовніше, якщо ми будемо це виконувати, то тоді сатана лукавий, він не буде мати влади над нами. І тому важливо не тільки молитися цією молитвою, але і жити по цій молитві. І тоді реально Царство Боже воно буде в нашому житті, і ця молитва стане реальністю. Якщо ви потребуєте духовного спілкування або молитовної підтримки, напишіть мені, і я допоможу вам. Нехай береже вас Господь.